Це саме мінімум, чим можна допомогти на даний час, там, не знаю, помимо якихось донатів, ну, як мінімум можна піти просто здати кров, це буде корисно для організму і, ну, ця кров комусь допоможе, це взагалі супер буде. Стараюсь на стабільній основі, не знаю, дев'ятий раз здаю. Перед здачею крові проводяться безкоштовні тести на ВІЛ, на гепатити, тобто, не знаю, це я рахую важливо взагалі просто постійно перевірятися. Якщо ти постійний донор крові, то тебе постійно тестують, якби це теж, ну, користь.
Ну, кров завжди потрібна, і мій дім тут. Я тимчасово перебуваю в Німеччині. Якби це не значить, що я відмовилась від України. І якби я частіше приїжджала, я б здавала б частіше кров. Я думаю, нам всім зрозуміло, чому воно так. Якщо моя кров комусь допоможе, то я буду дуже щаслива.